Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні я отримав посилочку з квітами. В якому стані квіти, я не знаю. Тут їх небагато, всього три штучки. Ну, такі е, не часто зустрічаючіся в садах, які зустрічаються в наших садах. Для мене такі рідкісні, унікальні. Подивимось, що нам прислали, як вони виглядають. Так, робимо розпаковку. Так, три штучки. Всі в... ідуть в горщиках П дев'ять. Цю ось зафугували так, що не зрозуміло. Зараз відкриємо, подивимось, земля. Земля вивалилася, висипалася. Так, це накладна. Три штуки. Ну, ось, бачите, упаковка не дуже, не дуже гарна. Хоч зав'язана була пакеті, пакетиком. Але, мабуть, коли її клали вверх дном, то все повисипалося. От як це вже не гарно. Пакують ненадійно. І що це все порушилося тут? Земля висипалась. Нікуди це не годиться.
Нікуди це не годиться. Так, хоча вони вставили в паличку, ну що паличку, вони погано зав'язали пакетиком. Треба буде висаджувати. Так, це у нас Геліопсис Yellow Spider. Е, жовтий павук, Геліопсис. Це рослинка багаторічна, звичайно, до метра висотою, любить сонячні місця, посухостійка, ну, але ж полив мають, е, люблять, е, любить, як і всі рослинки, не знаю, от не видно тепер, ну, корінці є, бачите? Корінці є, але ж оце воно трухануло, як воно відійде. Я так розумію, воно ще не проснулося. Земелька така з пісочком, ґрунт якийсь перемішаний. Ну, така не, неплотна, нормальна земля. Гарна. Е, хочеться, щоб тепер воно нормально з ним було після такої, такої дороги. Це е, квітка, як, як сказав, до метру росте. Е, цвіте у другій половині літа. Е, як махрова ромашка, всередині е, червона, а по краях жовта. Я світлину приколю, побачите, як вона виглядає. Далі друга квітка. Це циміцифуга. Або клопогін, або е, брощ, борщва, по-моєму, називається. Якщо я не помиляюся. Або борщва. Я напишу на екрані, як вона по-іншому називається. Це по-українськи, ну, е, рідко таке я чув таку назву, більше клопогін або циміцифуга. Е, нічого не видно. Ну, тут от якісь бугорочки є. Pink Spike називається. Це рожевий колос в перекладі. Це рослина для тіні або напівтіні. Росте кущ великий, розрізні бордові, пурпурові або бордові такі квіти такого кольору.
Кущ до шістдесяти сантиметрів і в ширину такий же. Полюбляє, щоб була завжди волога земля. На сонці горить, в'яне, не підходить йому. Такі умови не підходять. Квітка – це колос високий. В цілому, коли квітне ця рослина, то висотою вона з колосом до метру двадцяти. Колоски цвітуть рожевими квітками. Зазвичай клопогони квітнуть білими квітами, а цей такий от унікум рожеві квіти. Ну, подивимось. Поки теж не, не проснувся, нічого не видно. Коріння теж вилізли сюди. Такі трошечки сухенькі. Які вони там живі, не живі, побачимо. І ще одна квітка, не квітка. Не знаю, до чого відноситься. Може, до якихось трав. Це офіопогон. Black Dragon називається, чорний дракон. Це квітка е, круглий рік з листям. Вони відмирають, але ж поступово е, нижні. Отака красива розеточка. Вона дуже довго наростають, ці, е, ця травичка або квітка. Е, тому вони, ну, не дуже дешеві. двадцять-тридцять сантиметрів висотою, цвітуть в другій половині літа, як, до речі, і клопогон теж, і геліопсис, всі в другій половині. І офіопогон. От такого е, е, теж в другій половині маленькими рожевими дзвониками, а потім зав'язуються такі е, величиною з горошину плоди, такі чорно-сині, Ну, майже чорні з відливом синім. Ці листячка у офіопогона от мають ось такий, таке забарвлення, чорне з металевим відтінком. Десь ці, цей сорт офіопогону получив десь якусь нагороду, наскільки я знаю. Дуже така приваблива, красива куртинка. Ну, мені так здається. Мені навіть зараз дуже подобається. Ну, хоча вона така маленька. На першому плані вона буде виглядати доречно і красиво. Е, може рости на сонці і в півтіні. Ну, на сонці требує поливу, поливу, а щоб земелька була завжди волога. А в півтіні кажуть, що цвіте більш рясніше, ніж на сонці. Отакі три рослинки ми сьогодні отримали. Будемо, ну, прийдеться, вже скоро тепло обіцяють, будемо висаджувати і наблюдати. Надіємо, що ці дві рослинки, ця жива точно, ну а ці, думаю, надіємо, що будуть теж рости. Ну, ця трошки постраждала, зараз ми її полємо, щоб щільніше земля до коренів пристала. І на днях будемо висаджувати. Дякую за увагу. Така у нас сьогодні розпаковочка, такі рослинки. Заходьте на канал, будете знати, як вони виглядають влітку. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.